Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається 24 часа в зеленому кольорі. Тобто в цьому відео я буду снідати, тільки їсти зелену їжу, буду красити коси. Мені навіть цікаво, як я буду виглядати в зелених косах. Бо ми вже бачили, як я виглядала в розових. Хто не бачив то відео 24 часа в розовому кольорі. Так що подивіться, воно теж вийшло дуже цікаве. Ну а сьогодні я буду красити коси в зелений колір. Буду їсти їжу зелену і буду передягатися, робити собі образ тільки зелений. Ну що, давайте поїхали. Давайте перше зробимо образ. Я заказала, тобто я підготувалася до цього відео. Тут в мене є три варіанти. Із цих трьох варіантів ми маємо вибрати один, тобто образ. Перше, можете подивитися такий от костюм із топіком. Він мені дуже подобається. Далі це таке от плаття, можете подивитися, воно теж прикольне. І зараз ми це все будемо міряти. Ну, і це така от, ну, образ він мені не дуже подобається, ну такий от футболка. Зараз я буду міряти і буду определяти, який мені образ більше підходить. Так, це у нас футболка з джинсами, ну, такий собі, дуже простий, знаєте. Так, давайте поміряємо отаке от плаття. Плаття, знаєте, непогане. Тільки треба цей обруч зняти. І надіти якусь, не знаю, заколочку чи що. Буде, кстати, прикольно. І давайте поміряємо останній образ. Мені цей образ, він мені дуже подобається. Він такий, типа, літній, і тобі жарко в ньому не буде. Бо тут, бачите, шортики такі. І такий от топік. Прикольно, якщо чесно. І давайте зараз я зміню цей обруч на якусь заколочку. Мені кажеться, ця заколочка, вона сюди іде. І давайте зараз ми будемо робити завтрак. Завтрак у нас буде зелений. Ну, це, звісно же. Так, давайте зробимо салатик, бо я хочу зробити завтрак такий от легенький, типу як перекус, можна навіть так сказати. І у нас напіток буде детське пюре. Реально, дуже вкусно тут ще є, що це? Палички чи кукурузні оці, коротше, ви поняли. Так, зараз я буду робити салатик. Так, треба нам достати мисочку, і зараз ми це все будемо різати.
Так, і давайте щось візьмемо таке щось солодке. Давайте візьмемо один виноград. Так, і його ще треба помити. Так, включаємо кран і миємо виноград. Все. Можете подивитися, який у мене завтрак. Це у мене дитяче пюре, виноград. І це у нас салатик, без ніякого помідорка. Коротше, ви поняли. Тут у нас капуста, огірок і цибуля. Боже, як вкусно. Так, і нам ще треба взяти ложечку. Вот. Це капець. Так що, ребята, всім приятного аппетита, хто їсть зараз. Давайте попробуємо це детське пюре. У нас брокколі, блін. А брокколі я не дуже так і люблю в Тока-Бокі, я вам так скажу. Ну ладно. Ну, салатик вийшов непоганий, непоганий, я вам так скажу. Давайте ще зап'ємо фрутоняню. Чи це детське пюре, чи що це? Мені завтрак, якщо чесно, він мені дуже сподобався. А зараз ми будемо йти красити коси в зелений колір. Ви мене вже бачили в розових косах. Хто не бачив то відео, так що, ну, подивіться. І в цьому відео ви побачите мене в зелених косах. Мені даже дуже цікаво, як я в них буду виглядати. Тільки не переживайте, це тільки для одного відео. Тобто в цьому відео я тільки буду ходити в зелених косах. А в слідчому відео я буду ходити в косах такі, які в мене зараз, тобто чорний колір. Так що мені дуже цікаво, як я буду виглядати в зеленому кольорі. Ну що, давайте будемо йти красити коси. Угу. Тобто ви прийшли на покраску косей в зелений колір? Да. Угу. Добре, добре. У нас є такий от колір, можете подивитися, такий от ярко-зелений. Ага. І ще у нас є такий от темно-зелений, і ще у нас є такий от. Коротше, дуже багато є відтінків у нас зеленого. І такий от чорно-зелений. Вибирайте. Ну, не знаю. Ну, давайте будемо красити. Потім я виберу, який мені більш колір подобається. Добре, добре, давайте темно-зелений. Як вам? О, ні, вообще я не знаю, я так не буду ходити все відео, ну, вообще, ну, він якийсь дуже темний, болотного кольору. Ні, давайте другий. Ладно, давайте другий. Ну це якийсь прикольніший, якщо чесно. Угу. Давайте следующий. Угу.
Ні, ну це якийсь, я не знаю, ну, такий собі. Угу. О, боже! Він такий яркий, ну. Блін, якось так необично він виглядає на мені. Так необично себе ще, типу, в зелених косах. Давайте оставимо цей. Добре, добре. Угу. Вау, просто, ребята, круто. Угу. Так, зараз феном трохи посушимо ваші коси. Вау, реально круто, якщо чесно. Ух ти, такий от, знаєте, такий от насичений зелений колір. Блін, круто. Тільки це на одне відео. Тобто в слідчому відео, як я вам казала, я буду у своєму натуральному кольорі, тобто чорний. Вау, реально круто. Піп. Оплата пройшла. Приходьте ще. Добре. Ще я не привикла, що я в зелених косах. Ну ладно, добрий день. Добрий день, добрий день. Так, у вас тут магазин всяких штучок для догляду за лицем. Угу. Так, у вас є тут щось зелене? Да, є. Ну, покажіть мені. Ну тут дивіться, такі от духи є зелені з яблуком. І ще є такий крем з ківі. Він для лиця. Угу. А скільки оці от духи стоять? Вони стоять 20 токенів. А крем? Він стоїть 10 токенів. Угу. Тобто разом 30. Угу. Так, а більше у вас нічого нема зеленого? Ну, є така от масочка, ну вона йде з білим рушником, ну не знаю даже. Угу. Ну, тоді я її не буду купляти. А скільки вона стоїть? Вона стоїть 50 токенів. Тоді давайте тільки крем і цей духи. Добре, добре. Оплата карткою чи налічкою? Карткою. Добре. Піп. Піп. Із вас 30 токенів. Добре. Оплата прийшла. Дякую за покупку. Вам теж дякую. Давайте попробуємо цей новий смак мороженого. Він, типа, трошечки і зелений. Ну, не дуже він такий зелений, ну просто так хочеться попробувати. Це типа баблгам чи що? Блін, так круто.
Добрий день. Добрий день. А у вас є тут зелені квіти? Зелені є. А можете їх, будь ласка, показати? Угу. Тут у нас є такий от вазончик, який багато їсть. Ну і ще є такий от котик. Угу. Один з двох. Ну, вибір, якщо чесно, ну не дуже. О, а дасте той маленький вазончик? Який? От той маленький. Показати? Да. Ну от, подивіться. Він, кстати, цікавий, подивіться. Він мені саме більше подобається. А скільки він коштує? Він стоїть 5 токенів. Угу, добре, добре. Ну, давайте я його буду купляти. Добре. Пакетик вам ви маєте? Угу. Добре, так. Піп. Із вас 5 токенів. Угу. Добре, зараз я заплачу. Піп. Оплата прийшла. Дякую за покупку. Можете ви щось ще хочете купити? Ні, не треба. Ну, як хочете. Ну, ребята, отаке було сьогоднішнє відео. Надіюсь, що воно вам сподобалось і було дуже цікаве. В цьому відео я перекрашувала коси в розовий колір. Знаєте, якось необично. Ви мене вже бачили в розових косах і тепер в зелених. А слідуючий колір? Я його не скажу, бо я вже знаю, який буде слідуючий колір. І це відео вийде, ну не знаю коли. Ну, коротше, побачите. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео, так що можете поставити лайк і підписатися. Так що, ребята, всем спасибо за просмотр и всем пока-пока.